В Трускавці влада не полишає спроб створити спільне підприємство з фірмою «Трускавецькі лікувальні води», засновником якої є ПРАТ «Трускавецькурорт». Вже вдруге питання виносять на розгляд бюджетної комісії, щоб вивчити всі деталі та проаналізувати можливі ризики. Тривалий час депутати обговорюють це питання, однак порозуміння між ними та представниками «Трускавецькурорту» ще немає.
Але питання в тому, що тих всіх контрагентів, які були раніше і платили вісімдесят чи дев'яносто відсотків за мінеральну воду, таке ж було? Було. Чому ми зараз не можемо вплинути на це? Ми просимо вас допомогу.
Є ззаді вас юрист, який підкаже, чи є механізм існуючий?
Є.
Є?
Стоїть на вході.
Ні, ні.
А чому ні?
Він що ви говорите? Ви навіть не можете порахувати пропускну здатність тих п'ять.
Та ми все ми все прорахували. Ми все можемо прорахувати.
Що вже ви думаєте, що хтось вклав в турнікети такі гроші, не прорахувавши?
Добре, скільки людей, скільки на одну обслуговування турнікету вхід іде? Скільки секунд?
Значить, ми не задавайте таких питань. Все прораховано, ніяких, ніяких черг.
Я вам кажу, дивіться, шість секунд, наприклад, на одну людину, щоб карточку покласти, він зреагував, ти прийшов, вона закрилася, так? шість секунд. Тепер, значить, десять людей в хвилину, п'ять турнікетів, значить десять, то п'ятдесят людей. Тепер порахуйте, скільки треба, щоб тисячу, дві тисячі, три тисячі людей пропустити. Та черга буде до площі стояти.
Та ніякої черги не буде.
Це в нас демагогія.
Та не демагогія, це математика. Що ви що говорите? Ви вже з цифрами, це не математика, це арифметика.
Додати фізику.
Перший другий клас, господи, можете додавати.
Значить, у нас є всі розрахунки, ніяких черг при вході в бювет при даному режиму пропуску не буде.
Не було.
Та воно туди йде, та при чому тут
Ми поки що
Це є функціонування підприємства.
Ми, ми зараз говоримо про ваше бажання співпрацювати чи ні. А це є питання загальноміське і загальнокурортне.
Добре.
Ми ж представники громади.
Так, мені теж здається, що правильне питання. Зараз чи, чи пару років назад у вас не було такого питання? Сьогодні у вас виникло іменно питання, коли
Значить, давайте вирішимо питання по ходу їх виникнення.
Нам Карпати мільйон двісті винні. Про що ми говоримо?
А чого ви не подаєте до
А йдемо, після виборів йдемо, йдемо в суд. Так. І вже Т Л В виніс сто п'ятдесят тисяч. Тобто
сто вісімдесят тисяч.
І нам не платили, і там не платять. Мільйон двісті. Один санаторій. Та вже не кажуть про
Мільйон двісті плюс двісті тисяч.
Тут ще просто є питання яке. Тут не просто, що е, е, Т Л В чи Трускавець курорт е, якби закриває очі, що інші контрагенти не платять за воду, беручи воду. Вони за ті об'єми, які видають, а лічильники стоять, і постійно йде планові перевірки, П Д В так само ж платиться, всі податки там за користування надрами платяться, от воно платиться за сто відсотків видобуток, а в тому сто відсотків видобутку там тільки тридцять п'ять відсотків Платять за воду і в тому числі податки.
На сьогоднішній день функціонування Трускавець-курорту далеке від успішного. За воду підприємство сплачують лише тридцять п'ять з понад вісімдесяти санаторно-курортних закладів міста. Коштів на утримання родовищ, надкаптажних споруд та проведення необхідних ремонтів не вистачає, а платний вхід до бювету блокується активістами. Очільник трускавецьких лікувальних вод переконує, єдиний вихід на сьогодні – шукати партнера. Зараз на даний час на якому етапі все перебуває? На етапі обговорення, так?
На етапі обговорення, звичайно.
Ну, вами були надані всі документи міській раді?
Надані були, як сказав міський голова, в дійсності це правда, були надані всі матеріали, той пакет, який вимагався перед першою бюджетною комісією.
Що входить в цей пакет, можете передати?
Ну, там був чіткий перелік, там був статут підприємства, там були документи, які там підтверджують, що майно є. Ну, різні там юридичні речі, я там вже того переліку і не пам'ятаю, але все було надано. Тут питання в іншому, що чітко спостерігається одне, що як і минула бюджетна комісія, так і сьогодні бюджетна комісія є, ну, ряд, видно зі всього, що є ряд депутатів, які, ну, просто не хочуть це питання розглядати. Суть питання зводиться до одного. Його вже, кажу ще раз, і на минулій бюджетній комісії, і на теперішній бюджетній комісії розглядається створення спільного підприємства. Ми повинні з вами розуміти одне, що спільне підприємство чи трускавецькі лікувальні води окремо повинні з чогось фінансуватися. Частка п'ятдесят на п'ятдесят – це є добра пропозиція від Трускавець-курорту, але все одно ми прийдемо до того, до нефінан-, недофінансування. Але все це є можливо вирішити. Вирішити чи шляхом там плати на вході бювет, чи якимось іншим методом, чи ресурсом тої самої податкової адміністрації, яка повинна, напевно, що дивитися також, е, ну, чи приватний сектор, як платять санаторії за воду.
Питання буде розглянуто на, на наступній комісії, на наступній сесії, воно буде продовжуватися далі.
Мої коментарі працюють дуже так,
От як ви взагалі бачите, бачите подальший розвиток?
я вам завжди я, я з таким захопленням читаю ваші звернення,
Ну, подальший розвиток,
Подальший хід тої справи, так.
подальший хід справи дуже простий. Е, Є запропоновано створити спільне підприємство. Якщо місто, ну, не готове чи не хоче його створювати, ну тоді, напевно, що е, трускавецькі лікувальні води будуть змушені шукати у спілку когось іншого.
Це я буду говорити і робити після того, як юридичне вирішить.
Напевно, що так, щоб знайти той же самий ресурс для фінансування свого і існування.
А ви мене хочете ані в Що, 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 що?
Угу.
Те, що розглядалося там про стан гідромінеральної бази і так далі і тому подібне, то я вас можу завірити в дійсності, що свердловини, те серце курорту, яке є, знаходиться в доброму стані.
Пані Оля, я ж вам не кажу, от що у вас буде там через... Ви можете стверджувати? Я це припустив.
Бювет, да, дійсності, він потребує догляду, і та площа перед бюветом, і ще інші там речі.
В даній ситуації плані пише зараз
Але на це потрібні, я вже, як то кажуть, про ті кошти сьогодні не один раз говорю, але без них, на жаль, нікуди не дінешся.
Добре, зараз от на даний час, коли вам сплачують лише тридцять п'ять відсотків підприємств, сплачують за воду,
Е, ну, це краща альтернатива, ніж турнікети на вулиці.
Так.
Краще.
прибутків у вас, виходить, немає, так?
Немає.
Як функціонує підприємство і скільки ще зможе профункціонувати в, в такому стані?
Функці... Функціонує підприємство. Ми зараз у, у сьогоднішньому стані, ми фактично виходимо по нулям.
По конкретно. По конкретно.
Тобто нам вистачає на виплату заробітної плати, ну тої мінімальної, яка, яку ми можемо собі дозволити, на поточні витрати, на підтримання гідромінеральної бази і, на жаль, на розвиток немає коштів.
Ну, дивіться, пані Оля, ви коли пишете в своїх статтях, підписуєтеся під іншим ніком, і там постійно пишете, що найбільший злочинець Трускавці, корупціонер і негідник – це міський голова.
А
Угу.
І в даній ситуації ви прямо мені лестите в цьому плані, що от я такий поганий.
це, самі розумієте, що це є дорога в нікуди. Рано чи пізно треба вкласти якісь серйозні гроші у гідромінеральну базу і треба їх заробити.
Я вже, тобто, ви коли... Ні, ні, ви, я вам хочу сказати, що
Партнером для підприємства може стати місто в особі Трускавецької міської ради. Місто ввійде в спільне підприємство на рівних п'ятдесятивідсоткових правах, взявши на себе половину витрат та відповідальності. Однак влада Трускавця переконана, робити це необхідно, так як на кону доля Трускавецької Нафтусі і, відповідно, доля всього курорту.
то ми всі бачимо, як виглядає зараз, ну, скажімо так, назвемо там верхів, бо це є тільки верхівка айсбергу, наші бювети. Верніше, зараз лишився один бювет. Один бювет, другий бювет, який такий, ну, в такому обрізаному варіанті відкритий у санаторії «Алмаз». Це задовільняє трускавчан? Не задовільняє. Вони хочуть змін? Хочуть змін. Оці зміни, які зараз проектом рішення сесії передбачаються, вони передбачають? Я вважаю, передбачають. Це є входження громади в, в п'ятдесятивідсоткову співвласність на даний момент діючого приватного е, товариства, ну, в форматі товариства з обмеженою відповідальністю. Що ми здобуваємо від цього? Ми маємо співправа, співвідповідальність і співбачення. Тобто, якщо ми хочемо змін, ну то ми е, в даній ситуації не просто там можемо кивати пальчиком, казати, ну ти змінися, ти щось зроби, а ми там тобі там або тебе погладимо, або на тебе накричимо. В даній ситуації ми вже входимо в цей процес юридично. І я вважаю, це набагато більш дієвіше. І говорити про те, що ПРАТ «Трускавецькурорт» там, в форматі поки що повноцінного власника ТЗЛВ, ну, через рік чи через два щось там видумає і так далі. Ну, <laughs> а які мотиви? І що зміниться через рік, через два для того ж Трускавець курорту?
Тобто вони, е, якщо для того, щоб е, оце все зробити, їм не треба взагалі того було створювати. Вони могли б створити, знайти іншого партнера, не Трускавецьку міську раду, а умовно якогось там ще іншого приватного власника і з ним розділити там, чи взагалі повністю продати, це можливо, зрештою. Вони можуть повністю це продати. І тоді ми будемо мати невідому там знаком питання юридичну особу, яка зайде в Трускавець, і невідомо з якими позиціями і з якими е, ну, взагалі баченнями. Ну, я вважаю, якщо це є пропозиція і чекати там, чи то все закінчиться, це, ну, може привести до поганих наслідків. І категорично настроєний переконати депутатів, я навіть апелюю до громадськості і так далі, це є, в принципі, крок, який є, ну, просто революційним, який спонукатиме е, і Трускавецькурорт, і е, ну, створене е, Т З О В, там, він фактично співвласник, і громаду брати на себе відповідальність. Не просто там казати, що там погано так, там погано так, там погано так. Добре, давайте рахуємо, що може місто, що може п'ятдесятивідсотковий співвласник Трускавецькурорт, що вкладається, для чому санаторії, які платять, там, беруть на себе всю повноту там, утримання того всього, а їх тільки тридцять п'ять відсотків, чому інші санаторії, чому інші там пансіонати, готелі, вілли не беруть на себе, і давайте з цього приводу якісь приймати рішення. Тобто неприйма-, неприйнятний формат турнікетів на вході. Є інші варіанти. Є фор-, варіанти, які були в дев'яностих роках, це дев'яносто відсотків фактично підписані угоди всіма е, структурами, які працюють на, е, в ринку курортн-, курортної галузі. Працювало все успішно. Чому це зараз не дотягнути? Чому, чому всі думають, що якщо вони е, зекономлять на цій послузі, не підписують угоду, то їм лишиться добре. Та не буде їм добре. Ми всі сидимо на одній гілці. Якщо е, будуть проблеми в бюветі, у всій цій структурі, ну то будуть проблеми у всіх, не тільки в бювет, всіх, усього Трускавця. Я, як міський голова, цього не можу категорично допустити. Я категорично буду наполягати і до депутатів, що прийняли рішення, і до всієї громадськості, тому що, ну, вибачте, цей історичний шанс, а це є, в принципі, я вважаю, останній шанс, якби вплинути на це з боку громади. Більше варіантів у нас не буде. Тобто ми а сюди заходимо, або починаємо демагогію, там, створення комунального підприємства з іншими там, е- якимись родовищами, їх треба розвідати і так далі. Це є гроші в рази. І от коли от там говорили, ну, от ви купляєте дорого це. Ну, тобто оцінена приблизна оцінка нижнього бювету, ви, перепрошую, бюветів, всієї бази, це приблизно вісімнадцять мільйонів гривень. Наша частка дев'ять мільйонів гривень. Тобто, скажіть, будь ласка, якщо, не дай Бог, щось станеться, скажімо так, от в форматі е, трускавецьких лікувальних вод, от з бювету, І він коштує, зараз оцінений умовно там, в якусь там, ну, приблизно там, чотири-п'ять мільйонів гривень. Ну, це там сто двадцять, там, сто тридцять тисяч доларів. І, наприклад, станеться з якимось там п'ятизірковим готелем в Трускавці. От, не дай Бог, що станеться з п'ятизірковим готелем. Це для Трускавця катастрофа, але це не є загибель. І це коштує там десятки мільйонів доларів. А тут питання сто тисяч доларів, ну, знову ж таки, це є річ безцінна. І допустити проблеми там, ну, нам, в принципі, це не можна допустити. Нам, ми мусимо за це боротися і брати в цій ситуації, я ще раз кажу, співвідповідальність і співправа. Мені нічого тут додати. Тобто я в цій ситуації, що був прихильником цього і три роки назад, єдине, що змінилося, чому фактично нам не вийшло три роки назад, не тому, що там я такий поступливий там, чи м'якотілий і так далі. Просто тоді е, нам треба було створювати спільне підприємство «Трускавець курортом». А е, статутний фонд «Трускавець курорту» – це сотні мільйонів гривень. І нам треба було входити туди рівноцінним е, якби, внеском. У нас міста фізично цього не було. Зараз створена унікальна можливість, і у нас є можливість це зробити. Ну, просто з нуля це підприємство.
Бюджетна комісія позитивного рішення прийняти не змогла, однак кінцеве голосування ще матиме місце на найближчій сесії.